На зустрічі з героями і з орденами для них сьогодні президент відвідав у Миколаєві 79-ту аеромобільну бригаду. Чимало бійців цієї вже легендарної військової частини кілька місяців воювали на сході. Не раз проривалися з оточення. А тепер вони в рідному місті на лікуванні та реабілітації. Але для високої зустрічі всіх відпустили.
Це військова частина, в якій дислокується 79-та аеромобільна бригада. До приїзду президента тут ретельно готуються. На в'їзді посилено охорону, на плацу вже вишикувалися всі бійці.
Вільно! Правый фланг отстает.
Для нас це велика честь. І тому прошу, товариші офіцери, товариші сержанти і солдати, проявити максимум уваги, максимум стійкості і витривалості.
Та витривалості цим хлопцям не займати. Десантники 79-ї були першими, хто споруджував блокпости на в'їзді до Криму, а потім воювали у найзапекліших точках Донбасу. Після виходу з оточення під Маринівкою про їх подвиг дізналася вся країна. А так їх майже 2 тижні тому зустрічали у рідному місті. Тоді президент назвав Миколаїв найпатріотичнішим містом України і пообіцяв обов'язково приїхати до бригади. І нині Петро Порошенко цю обіцянку виконав.
Верховний головнокомандувач Збройних сил України Петро Порошенко.
Вітаю воїнів!
Своє звернення президент починає хвилиною мовчання у пам'ять про 22 загиблих бійців бригади. Президент України подякував українським десантникам за героїзм, проявлений в зоні АТО. 14 військовикам Петро Порошенко вручив ордени за мужність та Богдана Хмельницького. Петро Порошенко не просто роздав нагороди, а розповів про подвиги деяких бійців.
Майор Міняйлов Олексій Геннадійович, старший офіцер управління по роботі з артилерії. Три знищених колони бойовиків, які потрапили до нас з території Російської Федерації, були знищені.
Олексія Міняйлова за його героїзм нагородили орденом Богдана Хмельницького третього ступеню. Його поранено під час виходу з Ізваринського котла, та він все рівно керував операцією.
В первую очередь я благодарен родителям за воспитанное мужество в наших душах и сердцах, жене и друзьям за то, что молили Бога за нас, пока мы выходили с одного окружения, с другого окружения, с третьего окружения.
Також президент України вручив ордер на трикімнатну квартиру родині сержанта Сергія Татарінова, який 12 червня загинув у зоні АТО. Його дружина Ольга з усієї сили намагається сльозьми не хвилювати дітей.
Будем переезжать, надеемся, к 1 сентября успеть. Детки идут в школу.
Миколаївці ж продемонстрували президенту нову броньовану машину швидкої допомоги. Це вже друга така машина, зроблена на Миколаївському бронетанковому заводі. Ірина Заїка, Віталій Новак, програма «Вікна СТБ».